Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. Шановні телеглядачі, насамперед прослухайте, будь ласка, усну інформацію. Сьогодні вночі невідомі особи облили фарбою бюст провіднику ОУН Степану Бандері у селі Грабівка Калуського району. За словами секретаря Завійської сільської ради Анастасії Васильів, наругу над пам'ятником вчинили в ніч на 7 березня. На місці події вже побували працівники райвідділу управління Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Також вчора на Львівщині було пошкоджено пам'ятник та меморіальну дошку Степанові Бандері. Про це повідомила прес-служба Львівського УМВС. 6 березня у Вищому професійному училищі номер 7 відбулася нарада директорів професійно-технічних навчальних закладів області. Тема наради – конкурентноспроможність випускника профтехзакладу через ефективну організацію виробничого навчання та практики у сучасних умовах виробництва.
Розпочав нараду, ознайомивши присутніх з її порядком денним, заступник начальника головного управління освіти і науки облдержадміністрації Ігор Гаврилюк. Про зміни, які відбулися в обласній освіті, а саме в її структурі, повідомив перший заступник директора департаменту освіти і науки, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Володимир Дудчак.
В нашій області тільки що головою обласної державної адміністрації підписано структуру департаменту. В департаменті освіти, науки, сім'ї, молоді, спорту, я вже можу тепер говорити, будуть три управління: управління освіти і науки, управління сім'ї, управління молоді і управління спорту. Тобто три управління будуть в структурі департаменту, не дивлячись на те, що є міністерство, ви знаєте, що їх йдуть відповідні речі, але на рівні адміністрації буде така система.
Про діяльність Вищого професійного училища номер 7, а зокрема про історичну довідку закладу, розповів директор цієї навчальної установи Володимир Мельник.
Училище створене в 1967 році. Ви знаєте, Калуш став був центром хімічної промисловості не тільки області, але і України. Вимагалось дуже багато кваліфікованих робітників. І в училищі саме ці робітники готувалися, навчались і поповнювали ряди наших будівельних організацій, технологічних організацій, які будували хімічні підприємства. На сьогодні в училищі нараховується 830 учнів, звичайно, менше, ніж було колись, але ви знаєте, що демографічна ситуація складається, що ми всі в такій ситуації, що трошки є недовір. В училищі в 91-му році було Отримало статус вищого, але на 1997 році було об'єднано з шостим училищем. В результаті ви їх під'їжджали, бачили, там ще один корпус є, це колишнє шосте училище, вже зараз це сьоме, два гуртожитки, стадіон, така є наша матеріальна база.
Володимир Іванович також наголосив на проблемах закладу, а саме на великих боргах, яке має училище за комунальні послуги. Під час наради її учасники відвідали відкриті уроки, які проводилися у вищому професійному училищі. Побували, зокрема, на уроках із таких предметів, як екологія, основи розрахунку будівельних конструкцій, технологія виготовлення швейних виробів, фізична культура та виробниче навчання. Опісля директори професійно-технічних навчальних закладів області переглянули концертну програму, яку підготували студенти училища, та ознайомилися з матеріально-технічною базою навчального закладу. А під час круглого столу учасники наради розглянули низку питань та підвели підсумки роботи.
В рамках відзначення Шевченківських днів, які тривають з 1 по 10 березня, в Центральній дитячій бібліотеці, що по вулиці Підвальній, відбувся тематичний ранок «А почитайно, синку Кобзаря». 9 березня виповниться 199 років від дня народження пророка та сина України Тараса Григоровича Шевченка.
Захід організували завідувач бібліотекою Богдана Михайлюк та бібліотекар-абонемент Оксана Нижник. Вони розповіли про учнів 4 А класу Калуської загальноосвітньої школи номер 3, яких запросили на ранок, що це дуже активні діти, які багато читають і мають багато цікавих ідей. Наприклад, минулого року організували свято для бабусь і запросили на нього і бібліотекарів, щоб допомогли у його проведенні. Таким дітям хочеться допомагати і з ними легко працювати, відзначають працівники книгозбірні. Отже, ведуча заходу розповіла про основні віхи в автобіографії Кобзаря, про бідне життя його кріпацької сім'ї і залізні стовпи, до яких мріяв дійти маленький Тарас, адже вони підпирають небо. Поневірянь зазнав Шевченко багато, служив у пана пастухом, кухарчуком, козачком. Був свідком, як кріпаків без докору совісті міняли на собак, засилали в Сибір за найменшу провину, голили в москалі. Звучали вірші Шевченка та рядки, які покладені на музику, а таких у Кобзаря чимало.
Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Звучала і пісня, присвячена великому поету, прозаїку і художнику. Доля рано почала випробовувати і гартувати дух Шевченка. В 9-річному віці він залишився сиротою. 24 роки свого життя був у кріпацтві, 10 років у солдатській неволі та засланні і лише 13 років був вільною людиною.
Діячі російської і української культури, помітивши талант Тараса, адже спочатку він почав малювати, а потім писати, викупили його з кріпацтва, аж тоді він почав навчатися в Академії мистецтв. Помер у далекій чужині у Петербурзі, але його слово живе і понині, невмирущі і його заклики до боротьби. Він був справді пророком, бо вірив у майбутнє України, що народ говоритиме рідною мовою, тою, що мати дитині співала колискову. Далі діти брали участь у вікторині, відгадуючи факти з біографії Шевченка та рядки з його творів. Разом з ведучою читали поезію. Оксана Нижник зачитала вірші з нової книжки, яку бібліотека отримала нещодавно «Малий Кобзар», і продемонструвала яскраві ілюстрації. До речі, ім'я Тараса з грецької означає «бунтівник». Таким, напевно, і був його дух – нескореним і незламним.
Протягом 3 днів на сцені Палацу культури «Юність» тривала запекла боротьба серед калуських КВНників за вихід до фінальних ігор учнівського КВНу. Цьогоріч в кмітливості, артистичності та гуморі змагалися між собою команди з 10 шкіл міста. Цей чарівний світ розваг – такою була тема цьогорічних півфінальних ігор КВНу. Загалом в запеклій боротьбі взяли участь 10 шкільних команд. Ведучими цього дійства був незмінний Ростислав Микитюк. Щоправда, у складі журі відбулися кардинальні зміни. Починаючи з 2007 року головою журі був міський голова Ігор Насалик. І саме тоді він започаткував традицію нагороджувати переможців поїздками за кордон. Цьогоріч склад журі, який війшли представники управлінь спорту, культури, освіти та засобів масової інформації, очолив начальник управління пенсійного фонду в місті та районі Ігор Кучма. Тож наразі невідомо, чи зуміє новоспечений голова журі продовжити традицію нагороджувати переможців КВНу поїздками за кордон. В перший день півфінальної гри 4 березня на сцені Палацу культури «Юність» змагалися між собою три команди – 7-7, сьома школа, Хотінський квартал, дев'ята школа та команда шляхетних гімназистів. Як завжди, діти змагалися в трьох конкурсах: візитка привітання, тема «Кімната сміху», розминка, тема «Буває такий момент, коли» та домашнє завдання «Музичний калейдоскоп». Цьогоріч дещо було змінено систему відбору до фіналу. Якщо минулий рік у фінал проходили команди, які по загальній кількості балів були в числі перших, то цьогоріч оцінювання відбувалося суто по одній півфінальній грі. Тож першого дня найбільше балів набрала команда гімназії 130 та команда 9-ї школи 119 балів. Другого дня, 5 березня, в боротьбу за вихід у фінал вступили команди 10-ї школи в десятку, першої – перші та успішні та п'ятої – п'ятий квартал. За результатами другої гри до фіналу вийшли команди в десятку 130 балів та п'ятий квартал 123 бали.
І в останній день, 6 березня, за перемогу змагалися чотири команди: третьої школи «Голодранці», четвертої «ФОЮ», другої «Донстоп» та шостої «Гламур». І як результат перемогу здобули команди другої школи 129 балів та шостої 136 балів. Власне, команда «Гламур», набравши найбільшу кількість балів, представлятиме наше місто на обласному чемпіонаті КВНу «Кавалерочка-2013». Слід відмітити, що загалом гра усіх команд була непоганою. Дехто був слабкіший у візитці, дехто у домашці, а хтось і в розминці. Були команди, які заворожували своєю артистичністю, тоді як сценарій відчутно був слабкий. Інші, навпаки, при сильному гумористичному сценарію була відсутня артистична гра. Та як би там не було, все одно КВН – це є титанічна праця, в першу чергу учнів, учасників команд. За цією працею ховаються інтриги та образи, хвилювання та сльози, дружба та перше весняне кохання, недоспані ночі та пропущені уроки. І все це заради сміху, заради КВНу. Словосполучення «аварійно-рятувальна служба» та «пожежна охорона» у багатьох асоціюється з сильними та мужніми чоловіками, готовими будь-коли стати на захист людського життя та власності. Але не всі знають, що першими приймають сигнал біди саме жінки. Напередодні жіночого свята наші кореспонденти познайомилися з роботою представниць далеко не жіночої професії рятівника.
Не кожен може уявити собі усю специфіку та складність роботи в аварійно-рятувальній службі та у пожежній охороні. Приміром, праця диспетчера-радіотелефоніста пожежного підрозділу вимагає не стільки фізичної, скільки моральної витривалості. Потрібно мати сильний характер, щоб, отримавши повідомлення про пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію, не розгубитися і прийняти єдино правильне рішення – швидко і точно організувати допомогу. Заслуженою повагою у колективі служби цивільного захисту Калуша та Калуського району користуються диспетчер Галина Гунза, рядові служби цивільного захисту Оксана Галій та Ірина Кущак. Радіотелефоніст Галина Гунза, яка працює у пожежній частині уже 10 років, зізнається, що залізні нерви набуваються разом з іншими професійними навиками з часом. Саме їй випала нагода зустріти жіноче свято на робочому місці. Наша творча група завітала у диспетчерську саме в той момент, коли пані Галина відправляла чергову команду пожежних на гасіння загоряння в приміщенні колишньої друкарні на вулиці Шевченка. Впоравшись з бойовим завданням, Галина Гунза погодилась оцінити свою роботу у практично чоловічому колективі.
Не важко, я, в принципі, дуже задоволена, що працюю в чоловічому колективі. Це набагато легше, мені так здається. Кожен з моїх хлопців, які в моєму караулі працюють, завжди ми знаходимо взаєморозуміння і У нас дружній гарний колектив.
Тривалий час багато зусиль та старань прикладають до своїх професійних обов'язків, через що користуються заслуженою повагою в колективі і провідний фахівець служби цивільного захисту населення, майор служби цивільного захисту Тамара Іваницька та начальник фінансово-економічного відділу Ольга Царинська.
Працювати не важко, тому що працюю у чоловічому колективі більше 33 років і наоборот легко, бо завжди чувствуєш підтримку від колективу і працювати легко в чоловічому колективі.
Багато добрих слів заслуговують і колишні працівниці пожежної частини, які зараз перебувають на заслуженому відпочинку: Антоніна Іваницька, Оксана Кучера, Галина Монастирська, Надія Буренко, Наталія Антіпова, Ольга Білан та Любов Петрів. Тому заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер 6, майор служби цивільного захисту Степан Савчин не пошкодував приємних слів, відзначаючи високий професіоналізм і чудові людські якості жінок, які працюють у пожежно-рятувальній службі.
Частини щиро вітаю вас з нагоди відзначення Міжнародного жіночого. Дорогі жінки, колектив нашої частини щиро вас вітає з нагоди відзначення Міжнародного жіночого дня 8 березня. Недарма кажуть, що весна починається з Міжнародного жіночого дня, адже всі жінки світу асоціюються саме з цією порою року. В цей день хочеться побажати вам всього найкращого. Здоров'я вам і вашим сім'ям, щастя, благополуччя, радості, тепла, нев'янучої молодості і всіляких сімейних гараздів.
До Міжнародного дня жінки 8 березня свято для сестричок, бабусі, найрідніших мам підготували вихованці групи «Віночок» дитячого навчального закладу «Калинка». Подекуди це невиразні, але видно дуже старанно підготовлені вірші, пісні і танці стали приємним і дорогим подарунком для присутніх.
Малеча, звичайно, хвилювалася і з нетерпінням чекала свого, так би мовити, виходу. Святковий одяг, у дівчаток національні строї та пишні плаття, у хлопчиків вишиванки та майже справжні фраки з метеликами додавали відповідної атмосфери. Звучала пісня «Подарунок мамі», віршики, подекуди кумедні і ледве чутні, але такі дорогі для сердець тих, кому вони адресовані. Потім прийшла весна, яка привела за собою яскраве сонечко, а для малят це радість, адже можна багато гуляти і гратися на дворі. І, напевно, навіть самі не усвідомлюючи цього, діти тішаться весні набагато більше, ніж дорослі, адже кожна мама не раз чує, а коли вже не буде снігу і буде сонечко і тепло. Не оминули увагою і бабусі, які частенько люблять, пестять і дозволяють онукам більше, ніж мами. Для них теж прозвучала пісня, але найбільше присутніх зворушив танець з квітами, які малеча потім поклала до ніг мамам і бабусям. Діти старанно крутилися у музичному ритмі, піднімаючи вгору рученята і весь час поглядаючи, чи мами з бабусями дивляться. Далі маленькі мамині помічники, майбутні кухарі у білих ковпаках заспівали про пиріжки.
Дві команди хлопчиків, як справжні чоловіки, змагалися, хто швидше складе букет для мам чи дівчаток. Звісно, переможених не було. І нагородою за підготовку свята діткам була казка в імпровізованому ляльковому театрі про маленького котика, який заблудився і загубився від мами. Веселила малечу весняна петрушка. І на завершення діти подарували своїм рідним саморобні листівки-аплікації. І всі разом вели хоровод. Весняне свято підготували вихователь Марія Довганич та музичний керівник Андрій Винор.
І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу і, звичайно, вітаю усіх прекрасних представниць людства із святом 8 березня, святом весни. Щастя вам, кохання, звісно, що здоров'я. На все добре.